Наскільки ми вміємо взагалі виражати те, що для нас важливо. І наскільки наш партнер готовий нас чути. Бо з цього йде дуже-дуже багато проблем. Дивіться, от залишайтеся зі мною, я буду намагатися вкластися хвилин десять. І якщо ви зробите те, про що я вам скажу зараз, ви побачите, що ваші стосунки точно стануть тепліше. Бо це не тільки я вам кажу, я кажу вам разом з Байдер і Пірсон. Ось, так, про що я хочу поговорити. І в цій книзі описуються психологи, і я бачу це у моїй роботі з парами, що ми насправді не вміємо говорити про те, що ми хочемо, що нам потрібно. І найчастіше в цей момент у нас відбувається ерор. У мене є курс «Перемовини в парі», він короткий. Чому короткий? Щоб можна було за три дні освоїти лише одну навичку, один алгоритм, де ми говоримо з людиною так, щоб вона мене почула. Так, ось один із пунктів алгоритму, там всього п'ять пунктів нашого четвертий, п'ятий.
І ось один з пунктів.
Це сказати словами, чого я від тебе очікую. От якщо мені щось не подобається, якщо щось в мене викликає негативні емоції, так от що я від тебе очікую, що для мене важливо? І отут стопориться вся група саме в цей момент. І всі сидять і думають, блін, а що для мене важливо? А чого я хочу? І тут ми починаємо робити тисячу помилок. Наприклад, хтось звучить наступним чином. Він говорить: я хочу, щоб ти мене поважав. Або я хочу відчувати більше любові від тебе. Я хочу піклування. І це абстрактно. От коли ми так говоримо, наш партнер ніколи цього не зможе зробити. І що у вас буде відбуватися? Ви так наважились йому сказати. Він зрозумів вас по-своєму, потім ви думаєте, що він нічого не робить, а йому здається, що він робить. Тому що, коли я хочу, щоб мене більше поважали, мені треба сісти і замислитись взагалі, як для мене виглядає повага. І сказати моєму партнерові, що я хочу, щоб він робив конкретні дії, які для мене будуть виглядати як повага. Наприклад, давайте подумайте, от самі подумайте, які дії для вас є виразом поваги. Що для мене є таким виразом? Коли я говорю і мене уважно слухають. Коли не оцінюють, а слухають. Наприклад, фраза, я можу сказати своєму партнерові: слушай, слухай, я тебе дуже прошу, коли я тобі розповідаю про роботу, будь ласка, виділи на це хвилин десять, послухай мене уважно. І не знецінюйте, що я кажу словами, ой, та ладно, ой, та це не спрацює, ой, зря ти так зробила. А запитай мені, розкажи, чому ти так зробила, чому це для тебе було важливо? Тобто я йому даю конкретні інструкції, що є для мене повагою. І от тут, коли я чую таке від своїх клієнтів, я кажу, слухайте, пропишіть, у нас у всіх ерор. І якщо я кажу, що я хочу відчувати від тебе більше любові, мені треба сказати, Як я це відчуваю? Це мені потрібно, щоб мені компліменти більше робили? Чи я хочу чай, щоб мені приносили? Чи е, я хочу, щоб мене обіймали просто? Можливо, сексу хочу. Тобто так багато всього є, і коли ми не даємо конкретних слів, то наш партнер не розуміє, чого ми хочемо. В цій книзі написано про це, тут про багато чого написано, і ось є одна така думка, про яку я сьогодні з вами говорю, що якщо ми хочемо будувати здорові стосунки, я вже не кажу про щасливі, я кажу про здорові, в яких нам комфортно, ми повинні навчитися озвучувати наші потреби на мові дій. Конкретно, що я хочу, щоб мій партнер від, зробив. Але другий момент, який написаний в цій книжці, це наше вміння прийняти ні. Бо це упередження, що якщо я думаю, що я тебе попросила, і вже слова підібрала, і вже подумала, то ти не можеш сказати ні. Ну, якщо ти мене кохаєш, якщо я для тебе важлива, я тебе попросила, і це не важко, як мені здається, для тебе, то зроби це. От коли ми не вміємо приймати ту відмову, це ні. Це другий напрямок, над яким нам треба працювати з вами. Бо дивіться, що з нами відбувається. Коли я попросила щось зробити для себе, мені кажуть ні, що зі мною відбувається? Я ж не чую взагалі того ні. Я навіть не йду до партнера питати, чому ні? Чому це для тебе складно? Що ти відчуваєш в цей момент? Чому ти відмовляєш? Я навіть не дякую йому, хоча тут є про що подякувати, як би зараз не здавалося, це, знаєте, дивно. Тут є про що подякувати. Як можу сказати, слухай, я тобі дякую, що ти не будеш робити те, чого ти не хочеш. Бо насправді я теж не хочу, щоб ти робив це силоміць. Мені хочеться, щоб ти робив це для мене, тому що ти дійсно хочеш цього зробити. Що з нами відбувається, коли ми чуємо ні на свою, на своє прохання? У нас спливають всі наші травми. Ми думаємо, ага, це я недостойна любові, це я погана, це він мене не цінує. А ну, як ми кажемо, він мене не цінує, я йому не потрібна, або не потрібен. І ми вже не в контакті ні з собою, ні з нашою близькою людиною. І що відбувається потім? А нам потім з вами дуже важко просити. І ми думаємо, я справлюсь сама. У мене так було. Я, у мене перша реакція на відмови. Я думаю, та я сама справлюсь. Я сама можу справитись. Я тебе попросила, ти кажеш ні, без проблем. І що далі зі мною відбувається? Я віддаляюсь.
І це не допомагає, це не про зрілі стосунки точно. Так що, друзі мої, нам на подумати з вами. Дві навички візьміть собі в роботу на тиждень. Перша. Думати, а чого я справді хочу, вміти це виражати мовою дій. Конкретно, чого я від тебе очікую. І другий момент – вміти прийняти ні. Перше, що буде, це наша травма, вона буде кричати. А другий момент – ми задаємо собі питання. Як я хочу, щоб мій партнер себе вів зі мною? Щоб він себе насилував і робив, тому що я попросила? Чи він мав право сказати ні? Тоді я хочу такого права і для себе. Якщо я не можу зробити, я хочу мати право сказати ні. Вибач, я не можу цього зробити. І таким чином ми з вами починаємо будувати здорові стосунки.